Цієї поїздки в ліс я очікувала з таким нетерпінням, що словами не передати. Було дуже багато справ, пов'язаних з теперішнім станом в країні. Робота, погода, віруси. Все якось ніяк не відпускало нас в ліс. І нарешті це сталося. Тому я підготувала гостинці для жителів та духів лісу. Печиво, пиріжечок, яблучко, горішки, а також солоденькі для мурашок. Викладаю це все з любов'ю, з вдячністю жителям лісовим за те, що приймають нас і діляться своїм домом, енергією і роблять мене щасливішою. Я обожнюю ліси, тому гостинцями ділилася з великим трепетом. Я чую, що поверхневий чорний сигнал, але розгрібаю ніжкою і дивіться, що я бачу. Подивіться. Ви бачите? Ну, фокусуй, лапуля. Дивіться. Як вам такий прикол? Отак зовсім зверху він лежав. <laughs> Боже, який гарний. У мене мурахи. Ой, яка краса. Це просто прекрасно. Я обожнюю. Я не знаю, всі, хто мене знають, розуміють, що це я кайфую зараз просто неймовірно. Ось так зверху лежав. Може, того, що тут такий трохи схил, і він вимиває дощами, певно. І навіть видно, дивіться, бачите, він такий трохи пошкоджений, покоцаний, але відреставрувати і буде краса. Тому перевіряйте всі сигнали, друзі. Пам'ятаєте, як ми знайшли фібулу? Вона отак лежала на поверхні. Просто розгребли ногою листя, траву розгорнули і лежала зовсім зверху фібула пеньківської культури. А друга лежала на глибині штика. Ось так. Перша знахідка моя сьогодні. Я не знаю, чи ви чуєте, але так добряче дзвенить в вухах. Одразу вибачаюсь перед всіма, хто мені написав, що відео відстій, все там труситься, рухається. Я телефон закріпила на, таке кріплення на грудях. І рухаюся я, відповідно, рухається телефон.
Скотилося в сам низ. Якщо там сигнал, то я його щось там є. Зараз обережно підкопаю, щоб пальцями не шпортити в землі. Купила сьогодні нові рукавички. <laughs> Ой, як я люблю цей момент. Словами не передам. Не знаю, вам не видно, певно. Думаю, що це якийсь ножик. Обережненько. Не хочу пошкодити, а раптом якась гарна знахідка. Вау! О Боже, клас! Гляньте, яке кресало! Ну це кресало чи це... Чи це... Ну я знаю, що такі були... Ґарда є така, да? Або кресало. Милі мої, підкажіть, будь ласка, що це? Бачите, ще є зацепчик ось тут. Чорна. Думаєте, від шпаги така? Чик-чик-чик. Ой, цікава знахідка. Вау, я такого ніколи не знаходила. Ну не може бути це кресало, на ньому дуже багато отворів, як для кресала. Дивіться, бачите? Ось один. Ось другий. Да, це не кресало. Це, а може, ну. І тут отаке кріплення. Ой, хлоп'ята, підкажіть. Ой, хочу шпагу знайти. Не сильна я в таких речах, не знаходила і не часто бачила відео. Ми ж вчимося на <laughs> якомусь досвіді своєму, на досвіді своїх друзів, так само своїх колег, яких бачимо в YouTube, в Facebook.
Не дуже я усвідомлена в таких знахідках. Підкажіть мені, будь ласка. Але цікаво. Цікаво, і дивіться, зовсім на поверхні лежить. Я думаю, це тому, що тут схил. Дощі йдуть, ліс живе, коріння вимиває вода. І, певно, так. Ну що, покружляємо тут. А раптом зараз це ґарда, і я знайду якийсь меч. Слава Україні! Вітаю всіх на каналі. Я дуже надію, що хоча б з п'ятого разу мені вдасться записати це привітання, тому що я настільки відвикла себе знімати, що я таке мелю ще й суржиком. Значить, бажаю усім приємного перегляду. Я дуже надіюсь, знахідки у нас ще будуть. І також хотіла вам пояснити, чому я ходжу на цьому крутому схилі. Копати важко, ходити важко, але справа в тому, що чуть нижче, кілька метрів вниз, проходить стара-стара дорога. Це зрозуміла справа, що вона вибита. Тому я вирішила, що більше варіантів щось знайти, якщо я попарпаюсь в цих кущах обабіч дороги. Тому, ну, подивимось, наскільки я мала рацію. Хоча вістря вже порадувало, і та штучка, я думаю, що це ґарда. Пишіть, підказуйте, буду вдячна усім за поради і за новий досвід, яким ви поділитеся зі мною. Дивіться, що я знайшла. Думаю, що це капкан. Якась скотина поклала капкан для тварин. На цепці. Я боюся його в руки брати, бо я можу влізти в неприємності якісь. Це в мене не перший раз. Ну, бачите, мені щось схоже на капкан. Лізти до нього не буду. Так. Видно вам чи ні? Думаю, що видно. Зараз я зніму телефон і покажу, бо це дуже гарний кадр. Опа. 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 Ось вона. Красуня. Монетка. Подивимося, що за монетка. Не монетка, гудзик.
Гудзик без нічого, лисенький, але з вушком. Гарно так він виглядав з ґрунту. Я думала, монетка, зеленушка така. Приємненько все одно, бо таких сигналів вже корисних взагалі не було. Після тієї гарди лише гільзи і кулі. Файний сигнал. Ого, так бемкає в ухах. <clears throat> Щоб Деус не полетів вниз. Дивіться. Це дуже гарно. Ой-ой. Кайф. Які вони тут гарні, ну які вони тут гарні, я не втомлюсь захоплюватися. Неймовірна краса. Зараз фотку зроблю. Скіфи. Подільські скіфи. Вау! Блін, я не можу. Ви це бачите? Дивіться. Дістаємо артефакт. Торкаємось його вперше за тисячі років. І це прекрасно. Насолода. Яка прекрасна весна, Боже, яка прекрасна весна, яка прекрасна Україна і який кайфовий накінечник. Ну що ж, сьогодні в мене вістря Київської Русі і скіфів. Навмисно знайшла дерево, де я вчора поклала смаколики для жителів і духів лісу. І дивіться, смаколиків нема. Кора, яку я підстелила, лежить.
А смаколиків нема. Це фантастично. І це не скажений якийсь вепер налетів і це все з'їв і забрав. Це так напрочуд таємниче. Людей тут не могло бути, якщо що. Така місцина, куди люди не доходять, дуже далеко від людей. Думаю, зніму, а раптом пощастить. Ой, так пташечка квакає, як деус. Думаю, зніму, а раптом пощастить, і я не зняла. Сигнал був такий, ну, ледь-ледь чути. Але так як я ходжу на такій програмі, на якій нарешті в мене нема глюків, не фонить на ґрунт, я не ходжу вже на тих програмах накручених. Ну, значить, по дорозі знайшла от таку кераміку. Бачите, середньовіччя. І що, і що? І отак сигнал почала копати і в ямці. Ось, бачите, ще мокренька. Викопую ще ось таку кераміку. Тобто я, можливо, викопаю щось класне, тому вже вирішила включитися. Ну, а що робити? Ну, сигнал ще такий не дуже. Гілячки товчуть мені по голові. Ну, так як в лісі.
Ні, ну вже він хоч кращий той сигнал, бо такий був нікудишній. Ой, зараз я вами потрушу по повній програмі. Пробуємо ще раз деусом. Не викопала я його. Хочу спіном зловити, щоб вже зрозуміти хоч з якого боку мені шукати.
Чуєте? Чуєте, чуєте? Це тільки тако, як я, любити ті дерева, що поки копаєш, вона мене так вже по лиці. І так, і сяк. А я її не зламала. Тримаюся, не нервуюся. Не поняла, що чорний? Як таке може бути? Чорний, чорний. Де він? О, бачу, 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 бачу. Вістря розкішне, просто, яке я вдарила по ньому, я так і знала. Просто прекрасне. У мене, до речі, таких дуже мало. Дуже. Дивіться, бачите, я по ньому вдарила і чуть відрубала. Ну, зовсім чуть-чуть. Добре, що не по самому вістрю. Ось таке вістря.
Ну, такий тоненький був кольоровий сигнал, а виявилось вістря. Прикольно. Я дуже-дуже задоволена. Я насолоджуюся. Я вже хочу назбирати знов своїх цих чорних різних вістрь. Сокиру хочу. Ну, коли вона мені трапиться? Мені так давно не траплялась сокира. У мене якийсь вже відчай прям. Ой, ну, насолоджуємось вістрям. Ховаємо його в хабарницю. Дивіться, які в нас вже красунчики. Це з попереднього відео. І що? І копаємо далі. Я задоволена. У мене адреналін. Добре, що я все-таки включила камеру. От. Зараз перепровіримо. Нема тут скарбу вістр. Закладушки нема. Закопуємо ямку і йдемо шукати далі. Лісочок, дякую тобі за вістря. Я щаслива. 3 метри від мене дерево, де я знайшла вістря. Дивіться. Дивіться. Ой, Боже, мушки в очі лізуть. Яка кераміка. Така. Ой, я її візьму. І ось така. Тонка, сучасніша. Сучасніша, якщо можна так сказати. Ну, покружляємо, покружляємо. На другий раз сюди покладу свої гостинці для духів лісу. Сигнальчик. Друзі, у нас сигнальчик, але тут живуть мурахи. І треба якось обережно, щоб їм не нашкодити. Ага. Думала, може, вдасться не копати. Чуєте, мурахи, дозвольте мені тут копнути. О, давайте. Та це, знаєте, як пошуківці люблять під дерево <laughs> викидати знахідки, там кулі, гільзи, шмурдяк якийсь. <clears throat> Пісня в голову залізла. І я вже, певно, години дві ходжу, наспівуючи. А я казала. Улюблена фраза жінок. А я казала. Ну що, мурахи, я вам тут порівняю ваш. Przepraszam, до widzenia. Зараз я прийшла на місце, де колись чоловік знайшов Дуже класну знахідку. І вона була з ним, коли він був на війні. Вважає її своїм оберегом. Сигнальчик. Що тут у нас? О. Я нічого не зрозуміла. Він був... О, буратінка. Я казала, що на цьому полі є буратінки. І, до речі, щодо того, що раніше мій Деус буратінки не чув. Зараз я ходжу на 9-й програмі і, як бачите, буратінки і, ну, то, що я її там ковиряла, знайти не могла, це того, що я дуже розслаблена. Я зараз настільки кайфую і насолоджуюсь, ця весна така прекрасна. І ця переоцінка якась цього всього, я і до того любила, а зараз взагалі я розумію, що хтось кладе життя за те, що я тут просто дихаю, бачу, чую, і я насолоджуюся в рази більше. Тоненький-тоненький сигнальчик в мене. Ось тут. Вже не тоненький, вже добряче чути. Хочеться чогось смачненького, а не гільзу і не кулю. Дуже смачненький алкодинарик.
Нарешті, після 2 днів пошуку та насолоди весняним лісом, ми приїхали додому. Я сиджу в альтанці, насолоджуюсь вечором, слухаю спів солов'я, чекаю, поки посмажиться м'ясце на вечерю. Чоловік на фоні підливає наші молоді дерева, які ми посадили нещодавно. З лісу ми приїхали не з пустими руками, привезли черемшу на вечерю до м'яска. Також я зірвала омелу та гриб-трутовик. З омели я планую зробити обереги, а з трутовика відлякувач для комах. Ось мої рослинки, смажиться м'ясце. Як прекрасно на фоні співає соловей, який сидить на вершечку акації. Дякуємо всім за перегляд. Миру нам!